Одне з тих благ, якими Бог наділив людину, це розум. І є такі речі, які людина зі здоровим розумом не заперечуватиме. Вона погодиться з цим. Розумна людина захоче слідувати не за тим, що вигадано кимось, а за тим, що є істиною. Істину неможливо вигадати, її можливо тільки пізнати. Отже, якщо вам хтось скаже, що сонце трикутне, то ви не сприймете його точку зору. А також ви не погодитесь з тією людиною, котра поділяє цю думку з ним, і тим паче ви не погодитесь з тим, хто скаже, що воно і трикутне, і кругле одночасно. В одному конкретному питанні є лише одна правильна відповідь. 2 плюс 2 буде 4. А на інші варіанти ви скажете, що вони неправильні. І не треба слухати різних філософів або інших діячів, які вам скажуть, це дивлячись, з якого боку подивитись. Згадайте, коли ви приходите на базар і берете 4 яблука, то розраховуйтесь тільки за ці 4 яблука, не більше, не менше. І якщо вам продавець скаже «плати за 5», то ви на нього подивитесь як мінімум з подивом. І навіть дитина знає, що 2 яблука плюс 2 яблука 5 аж ніяк не вийде. Ви ж хочете жити по-справжньому і сприймати реальність такою, якою вона є, і не допускати абсурду у свої серця. Так само, користуючись своїм розумом, ви можете зрозуміти, що не буває дії без діючого. І якщо дивитись на цей світ, на окремі його частини, як, наприклад, будинок, то розумієте, що безперечно є той, хто його побудував. Або коли йдете пляжем і бачите сліди від ніг, то розумієте, що є той, хто їх залишив. Адже будинок сам себе не побудує, і сліди самі себе не залишать. Саме по собі нічого не відбувається. Відповідно, це стосується усього Всесвіту, з тією гармонією, яка в ньому присутня. День змінює ніч, одна пора року змінює іншу. І нерозумно припускати, що все це відбувається саме по собі. Таким чином, роздумуючи, людина може зрозуміти, що є той, хто створив Всесвіт, всемогутній Бог. Розумна людина, яка не обманює себе, вона погодиться з наступним. Перше, Бог – єдиний всемогутній Творець, який створив усе, що існує окрім нього. Друге, усі пророки, вони вибранці одного єдиного Творця, Третє. Істина – це те, що безпомилково правильне. Те, до чого закликали усі пророки, такі як Адам, Давид, Авраам, Соломон, Мухаммед, Ісус, Мойсей і інші. Мир їм всім. Четверте. Усі пророки приходили з однією релігією – єдинобожжя, арабською – аль-Іслам. І оскільки останній пророк був арабом, і остання священна книга Кур'ан була ниспослана арабською мовою, то багато релігійних термінів мають арабське походження. Наприклад, загальне значення слова «іслам» – віра в Бога та його пророків. Allah – ім'я Бога арабською мовою, а мусульманин – це віруючий. В наш час доволі поширена неправдива інформація про іслам. Деякі люди вважають, що іслам – це нова і наймолодша релігія, заснована людиною на ім'я Мухаммед. Інші ж говорять, що мусульмани не визнають Ісуса і Мойсея, треті ж думають, що мусульмани поклоняються чорному каменю і так далі. Я маю початок. Мене колись не було, і я з'явився. Сам себе я не створив, бо мене не було. А те, чого не було, не може створити саме себе. Це абсурд. Так само й інші тіла не створили самі себе і самі по собі не з'явились. Бо не буває результату дії без діючого, як ми говорили вище. Тобто камінь сам себе не створив, так само, як і земля, трава, тварини і інше. Це означає, що існує Творець, і все відбувається, як хотів вічно Бог. Мої батьки не обирали, який буде у мене колір очей, розмір носа і довжина волосся. Отже, без сумніву, розумна людина з цим погодиться. Це елементарно. Мусульмани вірять в те, що Бог один єдиний Творець, а все інше створене ним. Тобто все з'явилось в буття і має початок свого існування, а Бог існував завжди. Бог створив увесь Всесвіт, створив простір і час. А той, хто створив простір і час, сам не пов'язаний з ним. Не пов'язаний з часом означає не має початку свого існування, не зникає і не змінюється. Не пов'язаний з простором, отже, Бог не знаходиться в якомусь місці, а також не заповнює весь простір повністю. Бог не об'єкт і не властивість об'єкту. Бог не тіло і не дух. Його не можна називати силою, любов'ю, розумом, законом, оскільки все це створіння або їхні властивості. Бог ні на що і ні на кого не схожий. Його сутність неосяжна розумом, його неможливо уявити в якомусь образі. Бог абсолютно не схожий на свої творіння ні сутністю, ні атрибутами, ні діями.
Він всезнаючий і всемогутній Творець, не має потреби ні в кому і ні в чому. Йому не притаманні слабкості чи вади, і лише Він достойний поклоніння. Бог знає все, що було, є і буде. Він чує все, але без органів. Він бачить все, але без органів. Все, що трапляється у цьому світі, це трапляється по його вічній волі, як добро, так і зло. Тільки Він може творити. Богу не притаманне жодне із властивостей створених. Тіл та їх властивостей колись не було, а Бог був вічно. А вже ж зрозуміло, що все, що з'явилось, воно Богу не притаманне. Створіння Бога – це все, що з'явилось, те, що має початок. Тіла бувають осяжні і неосяжні. Осяжні – це ті, за які можна взятись рукою, наприклад, дерево, стілець, камінь, вода. А неосяжні – це ті, за які не візьмешся, наприклад, світло, темрява, повітря, душа, ангел. Творінням присутні певні якості, наприклад, місце, колір, температура, вага, запах, довжина, висота і ширина і інші. Богу непритаманне місце, колір, рух, спокій і інші якості його творінь. А той, хто поклоняється тілам, наприклад, дубу, людині, картині, корові, пацюку, сокирі, пістолету або іншим видам зброї, той поклоняється не Богу. Також той, хто поклоняється неосяжним тілам, чи то світлу, чи то променям, чи то тілу, яке він собі вигадав у своїй голові, він поклоняється теж не Богу. І навіть якщо така людина говорить, що поклоняється Богу і вірить в нього, то це її не рятує. Така людина просто йде слідом за натовпом, який не розуміє найважливішого. Пророки – це особливі люди, які закликали інших людей до істини. Всі вони вчили людей вірити в Бога, поклонятись тільки Йому і виконувати Його повеління. Тобто усі пророки були мусульманами, і всі вони закликали людей до ісламу. За всю історію людства було багато пророків. Їх було 124 тисячі. Першим пророком була перша людина Адам, останнім – Мухаммад. Відомі і інші пророки – Авраам, Ной, Мойсей, Ісус, Соломон, Давид і інші. Всупереч розповсюдженій думці, Мухаммад не вигадував якусь нову релігію, а тільки поновив заклик попередніх пророків. Пророки – кращі створіння Бога і найкращі серед людей. Вони були завжди віруючими, мусульманами, навіть якщо жили серед невіруючих. Пророки були щирими, чесними, сміливими, добрими, розумними, красномовними. Вони не були боягузами і ніколи не обманювали. Пророкам не було притаманне нічого, що могло б відштовхнути людину від їхнього заклику.
Бог наділив їх гарною зовнішністю і прекрасним голосом. Мусульмани визнають і люблять усіх пророків і тримаються того закону, який був ниспосланий пророку в їхній час. Наприклад, мусульмани часів пророка Мойсея дотримувались закону Мойсея, мусульмани часів пророка Ісуса – закону Ісуса. А зараз мусульмани дотримуються закону, який даний Богом пророку Мухаммеду. І оскільки він останній пророк, то його закон залишається до кінця світу. І в наші часи треба слідувати за ним. Найбільший обов'язок людини – це істинна віра в Бога. Без неї немає порятунку і не будуть прийняті добрі справи. Ось чому важливо бути мусульманином. Прийняти іслам легко. Для цього не потрібно багато часу, спеціального місця або особливих умов. Якщо людина зрозуміла сказане вище і визнала єдинобожжя, то для прийняття ісламу їй необхідно промовити так, щоб себе чути, два ісламські свідчення. Немає Творця, окрім Бога, і Мухаммад – його пророк. Зверніть увагу, що ім'я пророка Мухаммад необхідно вимовляти правильно, інакше свідчення не будуть дійсними. Літеру «Х» в цьому імені необхідно промовляти м'яко, з придихом. А якщо людина не знає, як правильно вимовляти слово Мухаммад, то може сказати інше ім'я пророка Мухаммада, наприклад, Абуль-Гасім, з проривною «г» і протяжною «а». Абуль-Гасім. Іслам проти екстремізму. Жоден з пророків не вчив пригнічувати інших. Ті люди, які видають іслам за екстремізм, вони далекі від істини і лише прикривають свої брудні, недостойні інтереси за маскою ісламу. Отримуйте достовірну інформацію від достовірних мусульман. Не обманіться.